Вітаю з новим 2024 роком! Нехай цей рік буде переможним у всіх сенсах: для України над ворогом, для всіх людей над стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Бажаю, щоб новий рік дарував лише позитивні емоції, щоб усі ті добрі думки та бажання втілилися у життя.
Новий рік – нова сторінка життя, тож нехай на ній не буде порожнього місця, нехай вона заповниться безліччю фарб, яскравих подій та пригод.
Цей Новий рік ми зустрічатимемо по-іншому, на відміну від попередніх, без святкових салютів та гучного сміху. Головні ялинки міст нагадують нам про війну, але вони все одно залишаються святковими. Для підтримки духу ми відзначатимемо свято будинку за святковим столом і будемо надіятися на те, що в наступному році нас збере єдність, а не горе.
Нехай в вашому будинку цілий рік буде затишок, кохання та щастя. Нехай Новий рік принесе багато радісних та щасливих днів. Нехай рік стане роком виконання бажань та втілення всіх планів в житті.
Хай Новий рік здивує вас кожним днем. Нехай не дасть вашій посмішці приводу зникнути, щоб ваші близькі та друзі отримали від вас заряд щирого позитиву. Нехай всі проблеми вирішуються самі, а успіх завжди тримає вас за руку.
Вітаю вас з Новим роком! Нехай цей новий 2024 рік стане для вас тією скарбничкою, в яку ви складете лише найсвітліші, найтепліші та найприємніші моменти свого життя. Хай пройдений рік принесе нам миру, нові успіхи та перемогу. З Україною в серці!
Бажаю вам та всім вашим близьким щасливого та мирного Нового року. Я сподіваюся, що цей рік буде для вас повнений радості, миру та задоволень, і що всі ваші бажання збудуться.
Ділюся з вами рецептом чудової новорічної страви, яку потрібно встигнути приготувати до півночі. Отже, беремо Новий рік, додаємо до нього своє найзаповітніше бажання, наполегливість, впевненість в своїх здібностях і силах, старанність і жменьку удачі. Заправляємо страву чудовим настроєм і прикрашаємо коханням.
У новому році всіх вас супроводжує удача, успіх та достаток. Насолоджуйтеся кожною миттю вашого життя, будьте з коханими, оточуйте себе та своїх близьких теплом і турботою, зігрівайте їх своєю любов'ю, а вони у відповідь зігріють вас.